Купила свинячі ребра, зараз помию, просушу паперовим рушником. І буде в мене сьогодні такий смачний, простенький, швиденький супчик. Дуже люблю цей суп, так що дивіться відео до кінця. Обсмажую ребра. Ребра мають бути так добре, досить сильно обсмажені, тоді інший буде смак, набагато смачніший. Смажу на великому вогні, тоді скорше воно просмажиться. Нам головне запечатати і щоб з'явилася така сильно добре просмажена скоринка. До смажених ребер додаю цибулю, моркву і все добре обсмажую. Якщо комусь незручно, можна ребра забрати, обсмажити потім цибулю, морковку і ребра повернути обратно. Один кубик. Приправа до супів. Тут морковка, корінь петрушки, кольраба, зелень, лаврушка обов'язково, без неї ніяк. Червона паприка, перець горошком. Все перемішую і смажу приблизно одну хвилинку, щоб перець трошки віддав свій смак і трошки, щоб просмажився. Можна дві-три хвилинки. Це не принципово, але трошки обсмажити треба. Ось так. Зразу такий смачний аромат віддає. Наливаю води приблизно два з половиною-три літри. Довожу до кипіння, зменшую вогонь і варю до готовності ребер приблизно на протязі одної години. Чим довше вариться, тим смачніший буде супчик і буде більш такий наваристий. Ви можете додати сюди трошки копченого, це буде взагалі смакота. Але раджу перед тим, якщо у вас сире м'ясо або сирі ребра, обсмажити. Це дійсно міняє смак.
Ребра варилися приблизно одну годину. Зараз додаю картошку, але це іще не кінець, тому дивіться відео до кінця. Як тільки додали картошку, можна зараз посолити за смаком, чорний перчик, коріандр мелений, небагато. І обов'язково я додаю перець чилі. Я без нього не можу, тому я трошки додаю. Ви можете не додати. Супчик буде такий наваристий. Краще варити завжди трошки довше, і супчик тоді виходить наваристий. Але це ще не кінець, так що залишайтесь. Картошка зварена, зараз додаю щавель. Я щавель нарізаю такими крупними кусками, наливаю яйце і ось так перемішую. Дуже сильно я не мішаю, хай будуть такі великі паутинки. Ось так. Цибулька перо, домашній укропчик, такий ароматний, свіженький, варені яйця. Все перемішую, пробую на сіль, перчик, довожу до кипіння і виключаю плиту. Нарешті я приготувала супчик, називається зелений борщ. Я думаю, що всі здогадалися із самого початку, напевно, що це в мене буде сьогодні за суп. Смакота. Дуже люблю цей суп. Зелений борщик. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Наваристий, смачний.